Шеврони на патрони. Волонтери шиють оригінальні шеврони у вигляді областей України. Кожний вишитий унікальним орнаментом, притаманним конкретному регіону, і ще й служить оберегом.
В кожному регіоні є також різноманіття своїх технік. На Західній Україні, як, наприклад, у Львові, використовувалася дуже велика кількість геометричних фігур. Тоді, коли на сході України це є фітоморфні мотиви.
Є шеврони для цивільних та військових, мілітарні, зроблені з урахуванням маскування.
Він ідентичний по узорах до звичайного варіанту. Єдине, що всі яскраві кольори з нього були прибрані, знову ж таки для того, аби бійці були менш, мали той самий оберіг.
Команда відточила до деталей технологію та дизайн кожної квіточки або ромбика. Візерунки й кольори внесли в програму вишивальної машини, яка робить 35 тисяч стібків на годину.
Тут є вишивка хрестиком, яка зазвичай вишивається в 2-2,5 мм. Це треба було відтестувати кожні от елементи: квіточку, хрестик, тризуб.
До комплекту входить наліпка з назвою міста, стрічка й шеврон у формі рідної землі з орнаментом. Виготовлення шевронів розпочали в березні, вже продали понад сотню, але треба більше, бо є мета. На виручені кошти волонтери придбають дрон «Валькірія» вартістю понад 700 тисяч гривень. Він допомагатиме українським воїнам коригувати артилерійський вогонь по окупантах. Придбати шеврони можна на сайті шевронинапатрони.com.